Це не так просто,
Переклад.
Питання в тому, якщо один міністр хоче побороти, а весь кабінет міністрів на чолі з прем'єром не хоче побороти, вибачте,
да.
А звідки ви так, чому ви так вважаєте?
шанси. Я вам скажу, знаєте чому біда? Значить, перше, Путін змусив звинувачувати що-небудь Україну з цим Майданом, тільки тому, що зберегти свою корупційну систему. Бо е, він перший корупціонер в Росії. І він розуміє, що якщо Україна повстала проти корупції, таке буде в них чекати. Він просто це змалював і зробив, зробив нас, що ми там проти російського народу. Але ситуація в Україні складна. Люди віддають останню копійку на утримання армії, хоча це функція держави. Питання в іншому. Чому терплять люди, а інші не дуже терплять, а беруть собі і збагачуються ще на цьому. Якщо обіцяв, будь ласка, виконуй. Як казали там на Майдані, куля в лоб, то куля в лоб. Вибачте, уряд камікадзе, камікадзе, по суті, так як вони називали, повинен виконати бойове завдання ціною навіть власного життя.
Але за нього проголосувало понад двадцять відсотків українців.
А тут, чекайте, тут вийшло зовсім інакше.
Даруйте мені.
Завдання Майдану не було виконано, і навіть не то, що не пожертвував життям, навіть пальця собі не зламав, а набили собі кишені. Вибачте, це популізм і брехня.
Слухайте, говоріть фактами, фактами, про які кишені ви зараз говорите.
Третє. Грошей немає.
От дуже конкретно, будь ласка.
Дуже конкретно, будь ласка, грошей немає в бюджеті. Е, Укрспирт, Лабутін, будь ласка, чому не продаються?
Савік, ну от ви мені поясніть, в чому от ми пустими фразами, я теж вмію дуже багато гарних фраз говорити.
Ну чому прості фрази? Візьміть Укрспирт концерну.
Без жодного доказу, без жодного факту.
Я, я чуть-чуть переведу в фактаж, якщо можна.
Укрспирт, Лабутін. Ви знаєте, скільки там відбивається грошей на спірти? Чому зараз е, передові наші спиртзаводи Тернопільщини стоять завалені спиртом і не можуть реалізувати? Точніше, не дають їм реалізувати.
Слухайте, я не, не фахівець в сфері спирту, от чесно, да? Я просто от дайте факти безпосередньо.
Е, вони
Так. Дайте факти.
Вікторія, знаєш, чому людина так говорить?
Міністерство внутрішніх справ є?
По одній простій причині, що при владі тих вісім місяців е, був е, прем'єр-міністром Яценюк.
Міністерство справ є. Володя, я вчора...
І критикують президента, бо він президент, це є влада, їх потрібно критикувати, їм потрібно...
Так, я за це. Я насправді все життя так само була за те, щоб критикувати владу.
Але, але ти говориш мені конкретно фамілії, а там...
Але давайте критикувати фактами, да?
Добре, фактами.
Я фактами, я вчора
Ти...
Конкретно, надавайте факти.
приїхав із зустрічі з працівниками Марилівського спиртзаводу і працівниками Борщівського
Якщо нема розслідувань, тоді є претензія.
Нема, я ж тобі ж казав, я тобі говорив
заводу, які два місяці стоять без роботи.
А, так.
Питання, в чому проблема? За Януковича вони працювали, а зараз вони не можуть працювати. І ви ще будете говорити про щось, щось можна пояснити?
так само за люстрацію.
Скільки за помилки,
А що за люстрацію? Ми,
Дивись.
скільки за
оскільки ми боролися за закон про люстрацію, хто
Дивись.
бездарність, скільки в кінці кінців за зраду політиків мають
його проводив, ти ж знаєш.
Зараз я скажу.
страждати люди і проливатися кров. А може давайте оцих вже політиків як політичне сміття викинемо куди потрібно і просто новим людям не заплямовано.
І що далі?
Далі буде нова Україна. Якщо ви сумніваєтеся, що без цього мені обійдеться,
Ні, ну мені просто цікаво, парламент
Ні,
можна буде.
обновився на п'ятдесят шість
е,
Под...
відсотків. На п'ятдесят шість відсотків. Прийшли нові люди. Да? Це процес. Як ви собі уявляєте інший процес? Винести все. І ви вважаєте, що люди, які ніколи не мали досвіду державного управління, можуть сьогодні прийти
е, Вікторія,
Як ви думаєте,
і
Я, я...
Вікторія,
брати
досвід
Вік,
країну в кризу?
кримінальний краще, ніж досвід
е, друже, давайте так, я тільки...
Подождите. Давайте прервемся на, на пару минут.
Люди...